Заплющте очі, зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, що ви зазираєте глибоко всередину свого серця. Знайдіть крихітну точку сяйливого барвистого світла. Його колір такий чудовий, і це самісінький центр вашого здоров'я. І ця цяточка – це ваша цілюща енергія, яка вже є всередині вас. А тепер дивіться, як ця маленька цяточка починає пульсувати і, пульсуючи, розширяється і стає все більше, більше, більше. Побачте, як це світло рухається вашим тілом від маківки до кінчиків пальців ніг та рук. Тепер ви цілком сяєте. Ви сяєте прекрасним кольоровим світлом свого здоров'я та внутрішніх цілющих енергій. Відчуйте, як все ваше тіло вібрує цим світлом. Кажіть собі з кожним подихом: моє здоров'я стає дедалі кращим. Відчуйте, як це світло очищає ваше тіло від хвороб, дозволяючи квітучому здоров'ю заповнити його повністю, кожну вашу клітиночку. Відчуйте, як це світло починає випромінюватися від вас у всіх напрямках. Ця цілюща енергія торкається всіх, хто цього потребує. І це велика честь ділитися власним світлом та цілющою енергією з тими, хто потребує зцілення.
Нехай ваше світло лине туди, де воно потрібне, бо у вас тепер його вдосталь. І нехай ваша цілюща любов, цілюще світло та цілющі енергії приносять спокій тим, хто їх потребує. Оберіть на планеті одне місце або конкретну людину, кому тут і зараз ви б хотіли допомогти зцілитися. Неважливо, де це. Це може бути дуже-дуже далеко від вас, а може бути просто за рогом. Зосередьте свою цілющу любов та світло своїх енергій на цьому місці або людині. Побачте, як воно сповнюється рівновагою, гармонією, здоров'ям. Побачте його цілісним. Не забувайте щодня приділяти якусь мить тому, щоб спрямувати свою цілющу любов та цілющу енергію в обране вами місце або людині. Те, що ми віддаємо іншим, повертається до нас примножено. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повільно відкривайте очі і повертайтесь в момент тут і зараз.